Є ще право на освіту: школа, коледж, інститут. Вчителі нам мудрість світу безкоштовно віддають.
Маємо право на якісні освітні послуги, справедливе та об'єктивне оцінювання у своїй діяльності.
Здобувачі освіти мають право на навчання впродовж життя та академічну мобільність.
Громадянам, які належать до національних меншин, відповідно до закону гарантується право на навчання рідною мовою чи на вивчення рідною мовою.
Громадяни мають право безоплатно здобувати вищу освіту в державних та комунальних навчальних закладах.
Свободу творчої, спортивної, оздоровчої, культурної діяльності.
Кожен має право на освіту, стаття п'ятдесят три. Повна загальна середня освіта є обов'язковою. Держава забезпечує доступність і безоплатність дошкільної, повної загальної середньої, професійно-технічної, вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах.
Здобувачі освіти зобов'язані виконувати вимоги освітньої програми та дотримуватися установчих правил внутрішнього розпорядку закладу освіти.
Держава створює умови для здобуття освіти особам з особливими освітніми потребами.
Ми маємо право навчатися бібліотекою, навчальною, науковою, виробничою, культурною, спортивною, побутовою інфраструктурою закладу освіти.